Щороку чотирнадцятого березня в Україні відзначається День українського добровольця. Пам'ятна дата встановлена Верховною Радою України у дві тисячі сімнадцятому році, щоб вшанувати мужність та героїзм захисників незалежності, суверенітету й територіальної цілісності нашої держави. Дата чотирнадцяте березня була обрана не випадково. Саме в цей день, у дві тисячі чотирнадцятому році, на тренувальну базу в Нових Петрівцях з Майдану Незалежності вирушили перші п'ятсот бійців-добровольців самооборони Майдану для формування першого добровольчого батальйону. Чоловіки й жінки самоорганізувалися та вирушили на схід України на захист нашої держави та її суверенітету. Україна переживає найбільше випробування у своїй новітній історії – повномасштабну збройну боротьбу з агресором за власну незалежність і територіальну цілісність. Завжди, у найважчі часи нашої історії, знаходилися відважні люди, які добровільно брали зброю до рук і ставали на захист своєї батьківщини. Воїни України, лицарі Костянтина Острозького, козаки Петра Сагайдачного, Богдана Хмельницького, Івана Виговського та Івана Мазепи, воїни армії Української Народної Республіки та Галицької армії Західноукраїнської Народної Республіки, антигітлерівської коаліції часів Другої світової війни, Української повстанської армії мужньо здобували героїчні перемоги і віддавали своє життя за українську землю. Нині добровольцем став увесь український народ. Ті, хто прийшов до центрів комплектування та поповнив ряди Збройних сил України, ті, хто став до лав територіальної оборони, ті, хто всіляко допомагає захисникам і готовий стати до їхніх лав завтра. Наша готовність добровільно стати на захист України є вирішальною запорукою нашої перемоги. Під час збройної агресії Ер Еф на сході України добровольчі формування брали участь в оборонних і наступальних операціях. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія розпочала широкомасштабне військове вторгнення на територію України. Країна-агресор із перших днів завдає ударів по цивільному населенню та інфраструктурі. Відповіддю на вторгнення став, зокрема, повномасштабний добровольчий рух. З перших годин вторгнення сотні тисяч українців добровільно стали на захист батьківщини, вступаючи до лав Збройних сил України та територіальної оборони.
Десятки тисяч для цього повернулися з-за кордону. Серед тих, хто добровільно взяв у руки зброю, відомі спортсмени, зірки, люди різних професій. До українських добровольців, які зголосилися захищати свою державу, доєдналися іноземці. Українська держава закликала їх спільно боротися за мир і демократію у Європі та у всьому світі. В Україну продовжують прибувати добровольці з різних країн світу, щоб стати на захист територіальної цілісності нашої країни. Зголосилися допомогти колишні військовослужбовці з Польщі, Швеції, Данії, Німеччини, Фінляндії, Великої Британії, С Ш А, Латвії, Литви, Японії, Нідерландів, Сирії та багатьох інших країн.